Вітаю вас! Сьогодні у нас з вами медитація для відновлення сил та повернення внутрішньої сили. У нашому сьогоденному швидкому світі так важливо знаходити час для спокою та роздумів, щоб відновити сили і поєднатися зі своєю внутрішньою силою. Ця медитація допоможе тобі оновити свій розум, тіло та дух, щоб впевнено зустрічати виклики життя. Будь ласка, знайди тихе та затишне місце, сядь зручно і розпочнемо цю трансформаційну подорож разом. Повільно закрий очі, зроби декілька глибоких вдихів та видихів, дозволяючи собі стати повністю присутнім у даному моменті. Зосередься на своєму тілі. Почни зверху голови і повільно скануй тіло, помічаючи будь-які області, де є напруга або дискомфорт. З кожним подихом уявляй, як ці відчуття тануть, звільняючи будь-яке фізичне напруження. Уявляй, як твоє тіло розслабляється і стає м'яким. Продовжуючи сканування, переходь від голови до обличчя, шиї, плечей, рук, грудей, живота, спини, стегон, ніг і стоп. Приділи увагу кожній частині тіла, дозволяючи будь-якому стресу та напрузі повністю розтанути. Глибокий вдих та видих.
Зверни свою увагу на дихання. Спостерігай за його природнім ритмом, не намагаючись його контролювати. Відчуй вдихи та видихи, які входять і виходять з твого тіла. Зверни увагу на підйом та опускання живота або на потік повітря через ніздрі. Якщо твої думки починають відволікати, ніжно повертай свою увагу до дихання, використовуючи його як опору, щоб повернутися до поточного моменту. Дозволь кожному видиху заземлити тебе, розкриваючи внутрішню тишу та спокій. Зараз давай наповнимо свій розум дуже сильними афірмаціями. Ти можеш повторювати подумки разом зі мною. Я маю внутрішню силу, щоб подолати будь-які виклики, з якими зіткнусь. Я маю внутрішню силу, щоб подолати будь-які виклики, з якими зіткнусь. Я маю внутрішню силу, щоб подолати будь-які виклики, з якими зіткнусь. Переходимо до наступної афірмації. Моя сила та енергія поновлюються з кожним глибоким вдихом. Моя сила та енергія поновлюються з кожним глибоким вдихом. Моя сила та енергія поновлюються з кожним глибоким вдихом.
У мене є внутрішній запас сил, який допомагає мені протистояти стресу та втомі. У мене є внутрішній запас сил, який допомагає мені протистояти стресу та втомі. У мене є внутрішній запас сил, який допомагає мені протистояти стресу та втомі. Зараз, будь ласка, уяви себе оточеним теплим золотистим світлом і спостерігай, як це світло проникає в кожну клітиночку твого буття, оновлюючи і омолоджуючи тебе. З кожним вдихом відчуй, як ця енергія та життєві сили зростають всередині тебе. Уяви себе, стоячи прямо, втілюючи силу і впевненість. Уяви, як з легкістю подолаєш будь-які перешкоди, досягнеш своїх цілей з впевненістю та стійкістю. Зараз перенесемо увагу на вдячність. Вдячність – це потужний інструмент для відновлення сил та культивування позитивного сприйняття. Подумай про благословення у своєму житті, які можуть бути великими або маленькими. Зверни увагу на досягнення, підтримуючі стосунки, добре здоров'я, особисті якості та прості радощі, які приносять тобі щастя. Дозволь почуттям вдячності заповнити твоє серце, розповсюджуючись по всьому твоєму буттю. Відчуй тепло та радість, які випливають з визнання і прийняття цього у твоєму тілі. З вдячністю як основою твоя сила і стійкість розквітнуть.
Повільно повертай свою увагу до поточного моменту, закінчуючи цю медитацію. Зроби кілька глибоких подихів, пробуджуючи своє тіло і розум. Порухай пальцями руки ніг і, якщо відчуваєш потребу, розтягни своє тіло. Відчуй, відновлюючи силу цієї практики та силу, яку ти створив у собі. Неси цю оновлену енергію та намір з собою, коли керуєш своїм днем, знаючи, що у тобі є внутрішнє джерело сили, на яке ти завжди можеш розраховувати.